Збройні сили України просунулися на східному фронті в районі населеного пункту Андріївка. Потужний прорив відбувся, незважаючи на переваги ворога у кількості артилерії. Усі подробиці руху наших сил оборони на передовій просто зараз на каналі Сейчас. Отже, аналітики групи Deep State оновили карту бойових дій. Згідно з оперативною мапою, Сили оборони України просунулися на фронті в районі Андріївки Донецької області. Синім на карті позначено фрагмент звільнених земель. Нині це 21,45 квадратних кілометрів. Скажу більше, наші захисники продовжують просування на Бахмутському напрямку. Наведу пряму мову комбата 1-го МБ 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Бот». Ви навіть не уявляєте, яку витримку має наша піхота, тримаючи по кілька днів позиції у просто випаленій пустелі, яку можна було спостерігати хіба що на полях Вердена в Першу світову. Піхота продовжує тримати і, незважаючи на все, знову йде вперед. Відбито всі зустрічні удари. За словами військовослужбовця, артилерія окупантів значно перевищує українську. Проте піхота ЗСУ працює в рази краще. За його даними, настрої у бійців і командування рішучі – рухатися вперед і видавлювати ворога. Артилерія противника істотно перевершує нашу, тому вони тримаються. Прибрати артилерію, і ми їх просто висушимо, додав комбат. Ще зранку понеділка заступниця міністра оборони України Ганна Маляр доповідала, саме на цьому східному векторі передової точаться найгарячіші бої. Далі цитата. Ключова задача ворога – це зупинити наше просування, і ключові бої тривають у районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, якщо ми говоримо з вами про Бахмутський напрямок. І там розгортається основний театр дій на сході. Кінець цитати. Я нагадаю, що, власне, ці населені пункти перебувають у радіусі до 10 кілометрів від міста фортеці. Ну і також, за словами Маляр, на сході ворог використовує приблизно 400 тисяч снарядів на тиждень, що у розрахунку на день становить близько 60 тисяч. Лише усвідомте ці цифри. Тобто це суцільна стіна із обстрілів, яку долають наші збройні сили, і попри це там просуваються. Маляр нагадала, що Бахмутський напрямок протягом минулого тижня був успішним, оскільки ЗСУ щодня рухалися вперед на південному фланзі. Там ми маємо біля 4 квадратних кілометрів звільнених. Якщо в цілому говорити про Бахмутський напрямок, то там звільнено близько 35 квадратних кілометрів, уточнила заступниця глави відомства.
Від ворожих атак, зокрема, потерпає місто Соледар. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський описує ситуацію наступним чином. Цитую його. Росіяни намагаються перетворити наш Соледар у свою фортецю. Важливим елементом оборони там є мобільні контрбатарейні ЛРС «Аїстьонок», які спостерігають за околицями міста. Одну з таких прихованих станцій виявив на даху будинку аеророзвідник 30-ї ОМБР з позивним «Вялий». Він передав координати Аїстьонка колегам-спецпризначенцям, які вправно знищили його дроном «Камікадзе», написав він у телеграмі. Ну а власне цю влучну і вправну роботу можете також спостерігати на своїх екранах. Сили оборони продовжують знищувати росіян і на півдні, зокрема на Таврійському напрямку. Там командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський підраховує. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже 2 роти. Було знищено 20 одиниць військової техніки противника, також відмінусовано 3 склади боєприпасів ворога. А напередодні у об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку зазначили: наші захисники просунулися до 1 кілометра і 400 метрів на Бердянському напрямку. Як це було, я вже докладно розповідала у минулому випуску. Дочекайтеся та ви дізнаєтеся усі подробиці операції наших воїнів. А я ж наостанок додам таку інформацію. За даними німецького видання «Більд», президент України Володимир Зеленський оголошує про другу хвилю контрнаступу. Глава держави заявив, що Україна наближається до моменту, коли заходи можна буде проводити оперативніше. Іншими словами, як тільки розмінування на деяких ділянках фронту пройде успішно, розпочнеться нова хвиля атак з боку Збройних сил України. На яких напрямках жорстких дій відносно путінських загарбників чекаєте ви? Напишіть у коментарях просто під цим роликом. Дуже важливо і дуже цікаво почитати вашу думку. Не забудьте про вашу вподобайку, якщо цей випуск вам сподобався. А якщо хочете бачити все більше і більше наших випусків про те, що відбувається і в Україні, і у світі, то підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і таким чином не прогавите нічого. І, як я вже і обіцяла, про перемоги та успіхи наших героїв на Південному фронті дивимось далі. Рекордне переміщення російських окупантів. Бойовики країни-агресора намагаються зосередитися на південному сході. Тут вони спрямували принаймні дві великі колони з військовою технікою та живою силою. Однак, попри намагання загарбників стягнути резерви, наші сили оборони мають на цьому напрямку просування на фронті. Який вектор передової найгарячіший та яка загалом обстановка нині панує на карті бойових дій, окреслю просто зараз на каналі Сейчас.
Отже, у своєму телеграм-каналі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко попереджає. У напрямку Бердянська фіксується велике пересування ворожих сил через Маріуполь. Російські загарбники спрямували принаймні дві великі колони з військовою технікою та живою силою. Далі дослівно. Зафіксовано щонайменше дві колони по 30 одиниць протягом неділі з Новоазовського напрямку в бік Мангуш-Бердянськ. Вантажівки з БК та причепними гарматами класу «Рапіра», паливозаправники та автобуси з поки живою силою. Найбільше відкрите переміщення за останні місяці з початку літа, констатує він. І тут же права рука очільника міста додає. Причини такого переміщення можуть бути пов'язані або з поповненням таборів підготовки замість особового складу, який минулого тижня було перекинуто на Бердянський та Маріупольський напрямки, як про це вже писало у зведенні Генштабу, або це пряме поповнення на лінії фронту в Запорізькій області. Раніше ж місцева влада вже вказувала на те, що загарбники перевозили через Маріуполь боєкомплекти у цивільних вантажівках. Про те, що російська армія ховає бойові снаряди у звичайних фурах, розповідали тамтешні партизани. Знову зацитую радника мера, який ще 16 липня оприлюднив це відео, яке ви бачите на екрані. Таганрозьке шосе неподалік від від'їзду в Маріуполь з боку Новоазовська одна російська вантажівка протаранила іншу. Типова картина в місті. Однак в кузові потерпілої вантажівки наші зафіксували ящики, типові за виглядом на маркування для БК. Не перше, наш маріупольський спротив фіксує факти перевезення зброї та БК за допомогою цивільних автівок. Кінець цитати. Однак, незважаючи на рекордні стягування резервів, наші сили оборони на тому ж Бердянському напрямку мають успіх. У ході наступальної операції захисники України просунулися у глибину противника на відстань від 350 метрів. Подекуди цей рух сягнув 1 кілометра 400 метрів. Про це повідомляє Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Також там зазначили, на Мелітопольському напрямку без змін, водночас тривають запеклі бої за село Старомайорське Донецької області. У зв'язку із щільним мінуванням українські групи розгородження і штурмові загони здійснюють заходи щодо розмінування, завдають вогневого ураження. А решта ударних підрозділів закріплюються на опанованих рубежах і перебувають у готовності до подальших наступальних дій. На цьому наголосив речник Валерій Шершень. У районі щойно згаданого населеного пункту ЗСУ мали успіх. Це підтверджує і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. На півдні Сили оборони України продовжують введення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме вели наступальні дії на напрямках Новоданилівка-Вербове, Новоданилівка-Роботине, Мала Токмачка-Вербове, а також Новодарівка-Приютне, Новосілка-Старомайорське. Там мали успіх, пише вона у Телеграм.
За тиждень в результаті наступальних дій на півдні звільнену територію збільшено на 12,7 квадратних кілометра. І загалом площа, яка нині опинилася під жовто-блакитним стягом на півдні, складає 192,1 квадратні кілометри. І в цілому звільнена площа сягає 192,1 квадрат. Нині перейдемо на схід. Противник і надалі зосереджує основні засилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Саме там тривають надважкі бої. На Куп'янському, зокрема, напрямку ворог протягом тижня активно вів штурмові дії. Мета противника залишається незмінною – витіснити наші підрозділи за бар'єр рубіж річки Оскіл та шукати слабкі місця у нашій українській обороні. А ще, ймовірно, окупанти хочуть створити таку собі буферну зону навколо Луганщини. Про це повідомляє вже Міноборони Британії. Розвідка Об'єднаного Королівства зазначає, що останніми днями збільшилася кількість обстрілів із боку армії РФ у Харківській та Луганській областях. Британці не виключають, що росіяни можуть атакувати невеликими групами, але російська дезінформація ускладнює розуміння, що саме в реальності відбувається на вказаному напрямку. Далі цитата. Росія, скоріш за все, отримала дуже незначні успіхи, але її поновлена активність на півночі свідчить про важливість цього району для Кремля, оскільки зараз Росія відчуває значний тиск на півдні у секторі під Запоріжжям, йдеться у повідомленні. На Лиманському напрямку противник продовжував штурмові дії з метою витіснення наших військ в районі Серебрянського лісу. Там вів безуспішні наступальні дії східніше Торське Донецької області. Там нині також тривають бої. Ну а ще на Бахмутському напрямку протягом тижня ми вели успішні наступальні дії на південному фланзі. І зараз наші війська продовжують там поступово, але впевнено просуватися вперед, констатує пані Маляр. Найбільш жорсткі бої тривають в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Це населені пункти, які перебувають на карті до десятка кілометрів на південь від самого міста фортеці. За тиждень на Бахмутському напрямку звільнено територію у 4 квадратні кілометри, і загалом під час наступу на цьому напрямку, а я нагадаю, він розпочався з початку літа майже, звільнена площа сягає 35 квадратних кілометрів, підраховують у Міноборони. А такий вигляд нині має незламне та стійке, колись абсолютно мирне місто Бахмут. Там зараз немає жодного вцілілого будинку. Усі багатоповерхівки розбиті ущент. Таким от є освобождення, візьмемо це слово в лапки, за версією прихильників руського міра і кривавого режиму господаря Кремля Владіміра Путіна.
Ну і рухаємося далі. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник зосереджував основні зусилля на веденні наступальних дій з метою встановлення повного контролю над населеним пунктом Мар'їнка та охопленням населеного пункту Авдіївка. Однак ворог успіху не мав. Пропоную вам поділитися своїми емоціями від успіхів української армії у коментарях. Пропоную підняти бойовий дух воїнам добра. Ну і чекаю вас під відео. Сподіваюся на ваші вподобайки, поширення та підписки.